Купи гудзик, врятуй будівлю, саме так називається акція, яку організували активісти задля того, аби назбирати гроші на ремонт приміщення для галереї Вашарт. Нове приміщення галереї знаходиться на вулиці Чижевського, 8. Цій будівлі близько 100 років і раніше тут виготовляли гудзики. У нас, як у художників, з'явилася геніальна ідея. Здесь були знайдені заготовки пуговичок і самі пуговички, определенне коли. Ми спочатку думали, їх продавати просто як. Ну, як сувенір, тапусті пуговички. Думали на ніточку цеплять. Думали на мішковинку, пришивати степлером к нашій відкритці, відкритки. Відтогі к, к візитки. В ітогі ідея наша дійшла до того, що ми не розпечатали ті відкриточки, в яких йде повне описання. Не всі знайдені гудзики у хорошому стані. Їх доводиться мити, чистити і пришивати до листівки. Пуговиці ділились до 70-х років прошлого століття. Получається в ракушки брали у нас з річки інгулець, намивали. Их вырезали с ракушек. Заготовки є просто выпиленные, ще не шліфовані. С обратной стороны, вот прямо ракушка, а с этой стороны перламутр. Их шлифовали с двух сторон: делали дырочки, слепые это все делали. Потому їх пришивалі зрячі їх сортували по отінкам, на бумажечки і відправляли на продажу. Вартість листівки з гудзиком – 50 гривень. Кошти від продажу гудзики витратять на ремонт приміщення для галереї. Купити шматочок нашої історії можна на виставках ярмарках та в кількох пунктах продажу або домовившись про зустріч за телефонами: 093-376-3506 чи 099-744-0712.